Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Що очікують інвестори від президента Трампа? Така стаття вийшла у впливовому британському виданні The Economist. Для інвесторів, які заробляли на спекуляціях, схоже, настає момент істини. Є така приказка американська: "Buy the rumors, sell the news", тобто продавати на новині, купуючи попередньо на чутках. Про що мова? Про те, що інвестори, очікуючи чогось, якоїсь події, вони з подумки закладають цю подію в ціну активів і реалізують ці очікування. А потім, коли ця подія, наприклад, стається або не стається, вони відповідно фіксують свій прибуток. Ну або збиток, тут кому як пощастить. Так от, місяці здогадок і спекуляцій щодо того, що може принести адміністрація президента Дональда Трампа другої версії, були наповнені невизначеністю, і вони накопичувались, накопичувалися. І сьогодні ми, схоже, спостерігаємо найвищий потенціал от цієї невизначеності, тому що постає безліч запитань, наскільки високими будуть митні тарифи, наприклад, і як агресивно відповідатимуть торгівельні партнери Америки на запровадження таких тарифів Трампом, чи виконає адміністрація Трампа обіцянки щодо масової депортації, масштабної дерегуляції або, наприклад, величезного зниження податків всередині Америці, яке призведе до, ну, зменшення податкових надходжень практично на трильйон доларів. Інвестори прагнуть ясності, адже відповіді на ці запитання визначать майбутнє економічного зростання, інфляції і, відповідно, цін на активи, взагалі економічної траєкторії не тільки Америки, а і світу. З інавгурацією Дональда Трампа 20 січня здогадки і прогнози поступляться місцем реальності. Так от, для того, щоб зрозуміти, що відбувається, треба послухати уважно американських аналітиків, банкірів, менеджерів фондів, які розкривають певні свої спільні очікування, і там можна побачити певні паттерни. Більшість з них взагалі вважає, що митні тарифи, обіцяні Трампом, вони абсолютно реалістичні, більш того, вони практично неминучі. Хоча масштаби оцих взаємних торговельних санкцій, вони залишаються непередбаченими, тому що насправді Трамп пообіцяв Китаю 60% мита, всім країнам в світі так званий універсальний митний тариф 10%, і деяким країнам, таким як Мексика і Канада, там на окремі індустрії, там, зокрема автопром, через які китайці намагаються потрапити на американський ринок, то 25%. Та? Тобто, наскільки такі дійсно тарифи будуть впроваджені, чи, можливо, Трамп проведе певні торги і піде на якісь поступки за щось інше цим країнам? Питання відкрите. Масова депортація здається малоймовірною в такому масштабі, як він пообіцяв, адже шок на ринку праці може дестабілізувати економіку, і Трампу це навряд чи потрібно. Проте обмеження майбутньої імміграції може сприяти інфляції, обмежуючи зростання робочої сили на фоні розвитку американської економіки. Фіскальні ризики викликають серйозні побоювання. Поточний бюджетний дефіцит США становить 6,4% ВВП. І багато хто сподівається, що Конгрес і фіскальні яструби в адміністрації не допустять його подальшого зростання. Ну, навіть ми з вами знаємо, що Трамп призначив того самого Ілона Маска, да, і Рамасвамі для того, щоб вони порізали бюджетні витрати, для того, щоб вони підвищили ефективність діяльності уряду і зекономили кошти державного бюджету. Проте рівень впевненості тут невисокий, адже страхи щодо додаткових запозичень можуть дестабілізувати ринок державних облігацій і вплинути на ціни на різні активи. Що стосується сили долара і наслідків тих митних тарифів, які обіцяє Трамп, вони напряму впливають на валютні котирування. Валютний ринок відображає очікування інвесторів. Долар США, підтримуваний статусом традиційним для нього тихої гавані і очікуванням оцих протекціоністських, дуже жорстких політик Трампа, значно зміцнився відносно кошика інших валют. Наприклад, мексиканське песо, канадський долар тісно пов'язані з експортом до США, який може бути тепер оподаткований трампівськими тарифами до 25%, як я зазначав, вони різко впали, тому що для них це буде означати, по суті, реальне зменшення їх оцієї експортної складової економіки, тобто, а для США це буде означати виграш. Незважаючи на перевагу слабшого долара для підтримки експорту при президенті Трампі, мало хто вірить в реалізацію такого сценарія. Загальні оці універсальні так звані митні тарифи та глобальна невизначеність, ймовірно, ще більше зміцнять долар як світову тиху гавань. Ну, насправді, подивіться, куди тікають інвестори під час найскладніших, найризикованіших подій в світі, да? Наприклад, там пандемії, війни і так далі, і так далі. За класикою вони би мали купувати, скажімо, золото, захисний актив номер один. Але ні, на практиці інвестори тікають з усіх видів класів активів і купують що? Вони заходять в долар, вони заходять в доларові активи, і де вони рятуються від цієї турбулентності, і тільки потім вони починають вже відновлювати свої портфелі в різних видах активів. І фондові ринки в цих умовах не так просто розшифрувати. Після виборів Трампа американські акції підскочили більш ніж на 3%, що свідчить про оптимізм прибутковості американських компаній. Оцінка американських акцій нині є однією, до речі, з найвищих в історії, значно перевищуючи показники європейських, японських, канадських ринків. Тобто, якщо ми беремо вартість акцій відносно тих прибутків, які заробляють компанії, то в Америці вона рекордно висока. Інвестори, схоже, роблять ставку на продовження сильної економічної динаміки американських компаній. Проте результати різняться залежно від сектору. Акції, наприклад, Amazon, Tesla перевершили очікування, відображаючи впевненість в тому, що зниження податків в Америці і політика на користь споживачів, яку просуває Трамп, будуть підтримувати витрати і дадуть додаткові доходи цим компаніям. Успіх Tesla може також бути пов'язаний з відносинами Ілона Маска з обраним президентом. Ми з вами говорили про те, що Ілон Маск фактично став олігархом номер один не тільки в Америці, а й в світі. Фінансові компанії, очікуючи дерегуляції, обіцяної Дональдом Трампом, також показують дуже гарні результати. Натомість деякі індустрії, які, здавалося би, відповідають порядку денному Трампа, вони відстають. Наприклад, нафтові і газові компанії обмежені низькими цінами на нафту, а сектор нерухомості страждає через зростання дохідності облігацій, що збільшує вартість запозичень. Да? Тобто ми з вами говорили про те, що лаг високих базових ставок, встановлених ФРС, він досі робить дуже дорогими ставки для простих американців за іпотекою. Да? Тобто і ФРС треба кілька разів знижувати базову ставку, що вони вже почали робити, да? І робити це протягом відчутного періоду часу, для того, щоб ціни на іпотеку знизилися. Там є певний лаг, це відбувається не одразу. Акції компаній, залежних від імпорту матеріалів і обладнання, які може обкладатись додатковими тарифами Трампа, також знижуються. Дуже важливо подивитись на сектор державних облігацій. Тут насправді криється ключовий ризик. Ринок облігацій становить найбільший виклик для економічного порядку денного Дональда Трампа, тому що це дуже вагома складова фондового ринку. Дохідність десятирічних облігацій зросла з вересня з 3,6% до 4,6% зараз, здебільшого через очікування вищої інфляції та нарощування обсягів випуску облігацій. Тобто, зверніть увагу, ми з вами говорили, що по класиці, коли Федеральна резервна система США почала знижувати облікову ставку, тобто це означає дешевший долар, да? Тобто це означає нижчі ставки по доларовим запозиченням, і це має призводити навпаки до розігріву фондового ринку, це має призводити до того, що інвестори переходять в ризикові активи, це має призводити до того, що дохідність по облігаціям, вона насправді має падати разом з цією обліковою ставкою Федеральної резервної системи США. Це значить, що вони зростають в ціні і інвестори на них заробляють. А сьогодні, от буквально останні тижні, спостерігається протилежний процес. А чому він спостерігається протилежний? Тому що інвестори відчувають, що інфляція може повернутися. Вони також вимагають вищої премії за строк облігацій. По довгострокових облігаціях мають бути додаткові такі компенсатори ризиків, необхідні для того, щоб покрити можливий різкий стрибок інфляції, вважають інвестори. І приблизно 80% останнього зростання дохідності облігацій, а значить і падіння їх в ціні, пояснюються саме цією премією. Хоча різке зростання дохідності є малоймовірним, подальше коливання на ринку облігацій можуть вплинути на акції. Да? А це метрика успіху, яку Трамп дуже цінує, до якої він дуже уважний. Якщо власники облігацій почнуть масово продавати, це може викликати тиск, що змусить змінити політику, підкреслюючи динамічний зв'язок між ринковими настроями і політичними рішеннями, зазначають в The Economist. Який з цього висновок? Що це означає в практичному вимірі? Ну, дивіться, якщо дуже спростити, то якщо Трамп дійсно розпочне торгівельну війну того масштабу, як він пообіцяв, інфляція може повернутися, вона, скоріше за все, повернеться. Відповідно, як і жорсткіша монетарна політика Федеральної резервної системи США. А значить, наступного року може не бути очікуваних знижень базової ставки ФРС. Тобто те, про що ми з вами говорили, що ФРС продовжить знижувати свою ставку, розігріваючи фондовий ринок, розігріваючи економіку і, по суті, стартуючи новий суперцикл в економіці. Це наступного року може не відбутися або може відбутися тільки наприкінці року. А це значить, що цілком можливо, що на ринку в 2025 році, я кажу наступному, насправді в нинішньому році, <laughs> вже 25-й рік вже наступив, в нинішньому році може бути відчутна корекція на фондовому ринку. І це буде означати дуже класну можливість для купівлі ризикових активів, для купівлі акцій, для купівлі високотехнологічних, наприклад, фондових індексів, таких як NASDAQ, в тому числі для купівлі криптовалюти, якщо ця криптовалюта теж впаде, як і акції на фондовому ринку, у випадку, якщо ФРС не знижуватиме облікову ставку так, як очікувалося, або навпаки, можливо, навіть в якийсь момент буде змушений її підняти у випадку, якщо торгівельна війна, розпочата Дональдом Трампом, призведе до великого сплеску інфляції. Хоча це може і не відбутися, і ми будемо мати, ну, певне таке змазане, але все-таки зменшення поступової облікової ставки Федеральної резервної системи США. Поступово вони будуть штовхати початок нового циклу економічного зростання ближче до кінця року. І я дивився різні прогнози щодо циклу ліквідності, і інвестори і аналітики очікують, що наповнення грошима економіки США відбудеться переважно ближче до кінця 25-го, початок 26-го року. Це означає, що до цього часу, скоріше за все, фондовий ринок буде чекати корекція, вигідний момент для входу на ринок, а після цього те, про що ми з вами говорили, новий суперцикл в економіці. Правда, єдине, що буде незмінним, Про що ми можемо бути абсолютно впевнені, це те, що зміни на фондовому ринку, зміни в економіці, вони будуть залишатися такими, тому що в ринковій економіці висока волатильність. Да? Це в командній економіці, при диктатурі, при повному контролі цін немає ніякої волатильності, немає ніякої невизначеності, ну поки, звісно, ця система не впаде, не завалиться. В ринковій економіці завжди високий ступінь непередбачуваності, завжди спільна гра багатьох факторів. Ми з вами говорили про те, які фактори взагалі фундаментально визначають динаміку цін акцій на фондовому ринку. Можете передивитись це відео, воно вам знадобиться багато разів і не тільки в поточному, а й в наступному макроциклу. Тому що дуже важливо не тільки те, куди ви збираєтесь інвестувати, а й те, коли ви збираєтесь це робити, тому що економіка знаходиться в різних фазах свого економічного циклу, і ви, заходячи в якісь активи або продаючи ці активи в певні фази цього макроциклу, можете отримати абсолютно різні, кардинально різні дохідності і можете застрахувати себе від втрат при інвестиціях. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Це допоможе нам робити більше україномовних відео про економіку. Дякую.